Твердиня – середньоранній гібрид кукурудзи від компанії «Маїс» з потенціалом врожайності до 140 центнерів з гектара. Завдяки своїй високій стійкості до стресових умов і відмінній вологовіддачі, гібрид Твердиня є універсальним вибором для всіх кліматичних зон України. Основні характеристики гібриду Твердиня. Призначення – вирощування на зерно. Група стиглості – середньоранній. ФАО 270. Тип зерна – зубоподібне, жовтого кольору. Висота рослин від 270 до 280 см. Переваги гібриду Твердиня. Висока врожайність до 140 центнерів з гектара. Забезпечує стабільний результат у сприятливих умовах. Екологічна стабільність дозволяє отримати стабільні врожаї, навіть за змінних кліматичних умов. Відмінна вологовіддача полегшує процес збирання врожаю, знижує витрати на досушування зерна. Широка адаптивність робить Твердиню оптимальним вибором для регіонів Полісся, лісостепу та степу України. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.